Всім привіт, з вами Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні у мене на огляді настільна гра Хора Розквіт Імперії. Гра видана українською видавництвом Kilo Games, розрахована від 2 до 4 гравців, тривалість партії 75 хвилин, віком від 14 років. Ми переносимось у стародавню Грецію, де стаємо на чолі квітучого міста держави – Афіни, Олімпія, Коринф, Спарта та інших. Кожне з них асиметричне. Гравці починають партію в різних умовах. Хтось на початку гри вже має два війська, інші більше монет, прибутку і так далі. Також міста держави мають свої умови та властивості для покращення. Одні дії одинарні, інші мають постійний ефект. Крім того, в своєму місті ми можемо покращувати рівень економіки, культури або збільшувати військову силу. Частина ігрового поля складається з треків – громадян, податків, слави та вояків. Кожен приносить свою користь. Тож, як відбувається ігровий процес у Хорі Розквіт Імперії? На початку гри кожен з гравців отримує 5 карт політики і відбувається драфт. Гравець має обрати одну карту, інші передати наступному гравцеві. І як тільки кожен гравець отримує по 5 відібраних карт, драфт завершується. Карти бувають трьох видів. З миттєвим ефектом. Як тільки ви розігруєте карту, то отримуєте те, що на ній вказано. Тривалим ефектом ефект карти діє кожного раунду, та карти фінального підрахунку очок. Протягом гри вони ніякого ефекту не дають, але принесуть важливі переможні очки в кінці гри. Кожен раунд складається з 7 фаз. Фаза А. Оголошення події. Перший гравець розкриває карту події та зачитує текст. Ефект події спрацює пізніше, під час фази Д. Друга фаза – податки. Гравці беруть монети відповідно рівню на треку податків. Фаза В. Всі гравці одночасно кидають свої кубики. Обирають 2 з 7 дій під кожен кубик. Такі дії, як філософія, законотворчість, культура, торгівля, війна, політика або поліпшення. Учасники розкривають обрані дії. Якщо номера плиток більше за значення на кубиках, то гравець має опустити свій маркер на треку громадян настільки, скільки дорівнює різниця між плиткою дії та значенням кубика. Тож у фазу Г гравці застосовують ефекти плиток, які розігруються у порядку зростання від філософії і далі. Найважливіше у грі те, що гравці можуть розігрувати свої дії одночасно. Єдиний нюанс, якщо декілька гравців у хід розігрують дію війни, вона має розігруватися послідовно від першого гравця. Це важливо тому, що під час війни ви маєте провести дослідження. В залежності від того, який ви маєте рівень вояків на треку, ви можете взяти жетон знання, втратити вказану кількість вояків та взяти відповідний бонус.
Жетони знань бувають двох видів: звичайне, без лаврових вінків, та увінчене, з лавровими вінками. Також необхідно зрозуміти, якщо для розіграшу карти або поліпшення міста вам потрібно мати відповідні жетони знань, то вони не скидаються, а назавжди залишаються перед вами. У фазу Г відбувається прогрес. Кожен гравець може вдосконалити один з треків на своєму планшеті міста. Для цього потрібно сплатити вказану кількість монет. Піднімаючись по треках на своєму планшеті, ви будете отримувати різні бонуси: піднятися на треку громадян, податків, слави та інше. В тому числі ви зможете розблокувати третій кубик і виконувати протягом раундів три дії. Чим раніше ви це зробите, тим краще. У фазу Д активується подія. Ви можете втрачати або отримувати монети, карти, жетони, вояків і так далі. Остання фаза Е. Досягнення. Якщо ви на кінець раунду набрали 10 або більше очок, 12 рівень громадян, чи 4 рівень економіки, 6 рівень вояків або принаймні 3 розіграні карти політики, то викладіть жетон досягнення на комірку та підніміться по одному з двох треків – податки або слава. Якщо декілька гравців здобули одне й те ж досягнення, то вони підіймаються лише по треку податків. Таким чином завершується ігровий раунд. Ви відкриваєте наступну карту події і все починається спочатку. Всього учасники відіграють 9 раундів, тобто 9 карт подій. Перша та остання карта події завжди відомі, тож вам необхідно перед початком гри замішати інші карти події та покласти між цими двома. Також у грі є жетони філософії, які можуть у різні фази дати вам корисні бонуси. Наприклад, один жетон філософії дає можливість піднятися на 3 рівня по треку громадян, або додатково піднятися на ще один рівень треку на планшеті міста під час фази прогресу. Також за 2 жетони у фазу розіграшу дій ви можете сплатити один жетон знання. Після останнього раунду порахуйте фінальні переможні очки з розблокованих поліпшень на плитці міста, розіграних карт політики, а також помножте рівень треку слави на кількість жетонів увінченого знання, якими ви володієте. Хто набирає найбільше, стає переможцем. Тепер переходимо до власних вражень від гри Хора Розквіт Імперії, і хочу сказати, що я дуже люблю цю настільну гру, незважаючи на те, що в ній одні практично треки, гра досить абстрактна і не зовсім вона, можливо, відчувається як цивілізація. Дуже подобається те, що на планшетах гравців зрозуміло описаний перебіг раунду, тобто кожен гравець може подивитися, яка зараз відбувається фаза і що ми в ній робимо. Тобто тут іконографіка і інформація перебігу раунду дуже вдало зроблена. Те, що тут 9 раундів, іноді не відчувається, ви тільки набираєте хід, як вже відчуваєте, що зараз вже практично передостанній чи останній раунд, і вам іще хотілося б один чи два раунди зіграти, щоб реалізувати всі свої можливості. Таким чином, я вважаю, що ця гра має практично ідеальний час гри, тривалість партії, і швидко вона достатньо проходить. При тому, що більшість дій гравці виконують одночасно, і це великий плюс. Тобто якогось великого даунтайму навіть при максимальній кількості гравців не відчувається. Незважаючи на те, що тут є кубики, і ви підбираєте дії під випавші значення кубиків, ви все одно це можете нівелювати, тобто рандом тут не відчувається сильно. Все завдяки треку громадян. Ви просто можете обирати більше дії, ніж значення на кубиках, і спускатися по треку громадян. А по треку громадян, в принципі, не так і важко підійматися. Тобто, скільки разів ми грали в цю настільну гру, я ніколи практично, можливо, тільки в якусь одну партію відчував рандом. А так, в 99% випадків це тут дуже вдало зроблено. Також, що мене дивує, це вказаний вік на коробці 14+. Я вважаю, можна грати набагато раніше, з років приблизно 11. Це я можу сказати з власного досвіду нашої дитини, і їй ця гра теж сподобалась. Звичайно, все залежить від досвіду. Якщо дитина ні в що раніше не грала, то для когось, можливо, це буде надто складно. Але запевняю, що і дітям вона в цілому може сподобатись, незважаючи на те, що тут нічого такого дитячого і немає. Але гра має низький рівень взаємодії, тому ті гравці, які не люблять конфлікти, особливо діти, їм це дуже добре може підійти. Ну, а щодо недоліків цієї гри, то я можу відзначити декілька, в залежності від того, що конкретно ви полюбляєте чи не полюбляєте. Звичайно, що для багатьох це досить абстрактна гра і, як я вже сказав, не відчувається така цивілізація. І між гравцями мало взаємодії, між ними не відбувається ніяких сутичок. Взагалі взаємодія тут може бути в трьох випадках. Перша взаємодія – це коли здобуваються жетони знань, і, якщо чесно, на двох взагалі не відчувається тут ніякої проблеми і конкуренції. В більшим складом, повним складом це може відчуватись, адже якщо кожен гравець буде здобувати жетони знань завдяки дії війни, то жетони швидко почнуть розбирати, і ви можете в якийсь момент таки подумати: чорт, мені вже <laughs> не вистачає, потрібно рухатись і швидко здобувати теж важливі жетони. Але на двох тут конкуренції немає. Також ви хочете поспішити і виставити жетони поліпшень, щоб піднятися на одному з треків податку або слави. І це, звичайно, конкуренція на перших раундах, тому що як тільки закриваються всі комірки досягнень, то вони вже не потрібні в цій грі. Було б дуже добре, знаєте, отримати якесь таке доповнення до гри, якби воно було, де додається конфлікт між гравцями, щоб можна було нападати один на одного. Тут не відчувається якась війна, ви просто здобуваєте ці жетони і все. А якби можна було нападати, можливо, щось руйнувати у суперника, це б дуже додало грі конфліктності в деяких випадках, і з таким доповненням було б дуже шикарно.
І в цілому мені гра подобається, ми в сім'ї граємо, вона входить в мій топ-10 настільних ігор поки що, і це дуже і дуже чудовий варіант. Насамперед я казав, що Хора одна з тих ігор, яка мене здивувала, тому що, ну, ти розумієш, що вона тобі може сподобатись, але коли ми зіграли і до сих пір граємо, вона перевершила мої сподівання. А ви напишіть в коментарях, чи подобається вам ця настільна гра, грали ви взагалі в неї і що про неї думаєте. Всім дякую за увагу і скоро побачимось.